Шановне товариство, команда Sumy Racing Team звертається до вас по допомогу. І це не донат або щось таке, це геть про інше. Річ у тому, що зовсім недавно місто Суми зазнало потужного удару ворожими шахедами. Загинули люди, є багато травмованих. І проблема полягає у тому, що в Сумської області не вистачає людей, які б могли повідомляти про ворожі повітряні цілі. Ми вже вам раніше розповідали про додаток, який має назву єППО. Це не комерційний додаток, це додаток, який допомагає звичайному громадянину, який має мобільний пристрій, досить швидко повідомити Збройні Сили України про наявність ворожої повітряної цілі. І ми зовсім недавно спілкувалися з розробниками цього додатку, і хлопці повідомили нам, що їм не вистачає людей на сході та на півночі Сумської області, які б мали цей додаток та допомагали нашим Збройним силам зробити оповіщення щодо ворожих повітряних цілей. Тому я звертаюся до всіх мешканців Сумської області, а також до всіх українців, які зараз знаходяться на території України. Завантажте, будь ласка, собі цей додаток та допомагайте силам протиповітряної оборони сповіщати саме щодо ворожих повітряних цілей. Таким чином ми зможемо швидше виявляти ворожі цілі та їх знищувати. Всі необхідні посилання ми лишаємо в описі під цим відео і сподіваємось на вашу допомогу. Побачимось!